Привіт, з тобою Євген. Якщо ти включив цей відос в Ютубі, нажав на цю картинку мою красиву і дивишся це відео, значить, ти зацікавився міні-трактором з Китаю і з кабіною. Я тебе не розчарую. Зараз покажу найкращі моделі, які я вважаю. Назву ще такі, які я не покажу. Розкажу ціни, характеристики, і буде дуже цікаво, дивися до кінця. Поїхали. Аполлон серед міні-тракторів з Китаю — це lovol п'ятсот чотири сі ен. Це вважається Аполлон, це стандарт, це найкращий міні-трактор з кабіною. Його вартість двадцять тисяч доларів. Давайте по характеристиках. У мене тут ще чимало є техніки, я буду так дуже коротко по ньому розкажу. З його основних фішок це атмосферний движок на п'ятдесят кінських сил, це двохдискове зчеплення, це механічне блокування моста заднього диференціалу, це повний привід, це дуже потужне навісне обладнання, яке витримує дев'ятсот двадцять кілограм, це компресор, це ресівер, це п'ять клапанів, це двохсекційний гідророзподільник і додатковий гідронасос. Щось я заплутався, але ви зрозуміли мене. Дуже наворочена техніка. Тільки погляньте, з яким салоном, з якою кабіною. Просто Мерседес. Мерседес. Звісно, кабіна супер ущільнена. Опалюється, можна працювати взимку, влітку та коли завгодно. Дуже крута техніка. Тоді Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири К, український міні-трактор за сімнадцять тисяч шістсот доларів. Також на п'ятдесят кінських сил. З непоганою, я вам скажу, кабіною. В принципі. Також з доволі нормальним комфортом в ньому можна працювати. Движок в ньому. Маркування його це F чотири В п'ятдесят Т. Турбодізель з турбінкою. Отже, небагато палива бере і при цьому не втрачає свою потужність. Повний привід, звісно, двохдискове зчеплення, блокування моста заднього диференціалу. Ось такий передній мост є. Противаги, що передні, що задні. Також навісне обладнання, що витримує десь пів, майже тонну навантаження, бачите, наконечники.
Видвижні ось такі тяги нижні. З штифтами, все регулюється, все чітко складається, розкладається. Бачите, чотири гідровиходи, розетка під причіп. Є фаркоп, який регулюється по вильоту і куту. А, тоді є три положення повишених і понижених, чотири передачі і реверс. Тобто дванадцять на дванадцять схема перемикання передач, як і в Ловолі. Також є менший братик, це п'ятдесят чотири нуль чотири К. Чотирьохциліндровий движок, в ньому встановлений атмосферний. Е, також щось це F, чотири В, е, сорок Т. Так. Ось так. сорок кінських сил. Повний привід, звісно, також двохдискове щеплення, також є блокування моста заднього диференціалу. А, навісне обладнання. Як на мене, то таке саме, як і в старшій моделі. Тут тільки лише два гідровиходи, гідроклапани. Може правильніше, є розетка під причіп, також фаркопчик. Встановлений тринадцять тисяч триста тридцять доларів його ціна. Досить такий непоганий варіант за цю суму. Як, як ви вважаєте, бачите? В усіх Д Т З дуже високий повітряний фільтр. Отже, пилюку хапати він не буде, отже, буде дуже довго і довго працювати. Кабіна в ньому поменше, але все одно ж дуже багато скла, дуже простора. Всі можливі регулювання, які вам тільки можуть впасти на думку, є. Лише два положення повишених і понижених. Тут чотири передачі і реверс, тобто вісім на вісім. Коробка передач. Ось так. Тоді дивіться, який Донфенг є. дев'ять тисяч п'ятсот доларів ви платите за ка ем триста вісімдесят п'ять ве те. Це маркування двигуна на двадцять чотири кінських сили. Це повний привід, ось такий передній мост. Це двохдискове щеплення, звісно. Це блокування моста заднього диференціалу. Це ось таке навісне обладнання, яке витримує чотириста двадцять кілограм. З такою пружинкою, щоб воно не шалапалося. Ось такі є штифти, можна швидко здвигати і роздвигати тяги. Дивіться, є фаркоп, який регулюється по виліту, по нахилу. І туди, і сюди, і вправо, і вліво. Це за кабіну ви платите, тому що за ці кошти з кабіною міні-тракторів ви там сильно не повибираєте. Вона є, дощ не капає. Дуже сумнівних матеріалів зроблена, звісно, але ж вона є. Сидіння на подушці з регулюваннями також є, бачите, реверс, повишені, понижені, чотири передачі, тобто вісім на вісім, схема передач ка пе пе.
Ось така техніка. Ну і оце давайте покажу. Це не з кабіною, а просто звичайні Forte R D сім тисяч сто доларів і Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири. А це я вже не пам'ятаю, скільки коштує. Ось така тракторна техніка з Китаю, з Китаю з кабіною. Дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення.